Коментатор Євген Бруль, і ми станемо свідками, хто в фіналі чемпіонату 2024-2025 років виявиться кращим. Ну, бачимо на своїх екранах, як налаштовуються команди. І я вам хочу сказати, що ці ігри були дуже, що феєрія нас і чекає і в цьому матчі. Як завжди, чекаю на вас в чаті, ваші питання, можливо, якісь виправлення. Будьте активними і підтримуйте команд. Ну, поки що фінальна гра розпочинається і поїхали стежити за подіями цього матчу. Виграють вкидання Соколята. Другий номер це Єгор Янголь. Ну, Сокіл склад не міняв з попереднім матчем, півфінальним матчем, який Соколята виграли у Дніпра, з міста Дніпра з рахунком вольова перемога, з рахунком 4-3, програючи по ходу зустрічі попередній зустрічі Денис Ладний. Так само у Дениса є закинута шайба. Я трішечки згодом вам розкажу, хто закидав в півфінальних матчах шайби з обох сторін. Поки що справа не в цьому. Зараз атакують дуже небезпечні атаки дуже небезпечні. Розташувалися в зоні суперника кияни. 18-й номер, захисник Захар Протерняк намагався довести шайбу до воріт суперника. Не вдалося, перехоплення і В середній зоні знов Степан. Є можливість закинути шайбу у Степана Скрипки, але дуже класно грає на останньому рубежі Богдан Селюк. Дуже багато буде залежати від того, як будуть діяти воротарі. Ну і тут дуже класно Скрипка обіграв суперника, вийшов польовий гравець Херсонського Дніпра, і кияни захищаються в чотирьох проти п'ятірки опонента. Накидання за воротами шайба, і шайбою це Захар Протерняк, 18 номер, це партнер. І зараз прикра помилка, і закидається перша шайба в цьому фінальному матчі. Подивимося, як це було. З півборта накидання робив гравець херсонської команди. І це помилка від воротаря киян. І перша шайба в цьому матчі в більшості закидається поміж щитків. Зрадницька шайба проповзла, що по два вилучення заробили команди в першому періоді. Першу свою гольову нагоду гри в більшості використали хокеїсти Херсонського Дніпра і зараз мають другу спробу. Кидок відбив воротар київської команди. Грає не те щоби жорстко, але він не поступається своїм опонентам. І зараз є момент, який чудовий момент добивання. І зараз ще не закінчився цей гольовий епізод. І зараз подивимося, шайба кияни піднімають руки, сигналізують, що шайба перетнула лінію воріт. І зараз судді будуть дивитися, хоча там був Олег Сарібас. Гра продовжена. Поновлюється наша гра з рахунку 1-0 на користь Херсонського Дніпра. Кидок, небезпечний кидок, і це гольова спроба. Закидає шайбу. Ну, подивимося, якщо не помиляюсь, 99-й номер це був, так, це він. 99-й номер Валентин Тонишев закидає свою шайбу в цьому матчі. Ну і тут на синій лінії такий, ну, була не те, щоб помилка, але провал був в обороні, залишив в зоні суперника. Сокіл цю шайбу відборов, але помиляється при передачі, і знову гра точиться в зоні київської команди.
Боротьба біля лавки Дніпра. Виборюють цю боротьбу, виграють хокеїсти київського «Сокола». І є можливість закинути шайбу, є можливість, 100% була нагода закинути шайбу в цьому епізоді, але не вдалося Степану Скрипці і його партнерам закинути цю шайбу. Ну, насамперед віддавали на Скрипку шайбою. Це вкидання виграють, підбор виграють кияни за воротами 45-й номер Денис Ладний віддає партнеру на Протиняка. Протиняк Захар, 18-й номер, в обороні грає своїм партнером з другим номером в цих матчах, особливо в матчі, півфінальній матчі проти Кременчука, дуже багато ці хокеїсти робили для перемоги. Ну, наприклад, якщо бути точним, ну, зараз не про це, зараз був момент у херсонців, і в цьому моменті надійно зіграв надійно Хромченко, йдуть вперед кияни, ну, може зараз, але зараз залишається дуже мало часу, і все ж таки і повертається вже п'ятий гравець в порожні ворота, і закидає ці порожні ворота, ставить жирну крапку хокеїсти херсонської команди. П'ятий польовий гравець з'явився на льоді, і це він закинув шайбу, яка остаточно ставить крапку в цьому матчі. Виграє Дніпро Херсон цю фінальну гру і здобуває, херсонська команда здобуває золоті нагороди. Ну, ще є 7 секунд, нічого вони будуть, ну, програвши цей матч, зрозуміло, що отримують срібні нагороди. Ну і таким чином ми вже знаємо трійку призерів чемпіонату України серед юнацьких команд віком 2009-2011. Це перемогла команда Дніпро з Херсону. Вітаю я прихильників цієї команди. Бачимо і запасних гравців, які сьогодні не зуміли потрапити в основну заявку на сьогоднішній херсонський Дніпро. Виграє золоті нагороди, і я так само назву цих хлопців, які отримають свої нагороди, золоті медалі. Богдан Селюк, воротар, Іван Харченко, Арсеній Члена Ради Федерації хокею України Євгена Грищенка. І зараз ну, основна подія. Капітан Херсонського Дніпра Артем Шумар, він разом цього разу з членом Ради Федерації хокею України з Євгеном Грищенко фотографуються, і це фото на пам'ять. І зараз команда буде святкувати цю перемогу. Команда Дніпро Херсон виграє ці золоті нагороди і коло пошани на Атеку, на цій ковзанці, яка стала щаслива для цих хлопців, роблять коло пошани. Вітаю я, звісно,